Так, друзі, восьма година ранку, бачите, їду вже на Київ. Кинув машину на трасі. Забіжав в ліс, не знаю, буде видно, щось не буде. Розумію, це якась мокруха чи що це за гриб такий інтересненький, бачите? Тако поки бігаю. Що таке за гриб, я без поняття. Це мокруха, напевно. Ну дуже красиво, дивіться, як він. Ну, ось. Краса, друзі. Ліс взагалі не, не такий, як у нас на Київщині, такі інтересні ліси. Ялинок куча. Так я б з задоволенням побігав. Але там мала жінка в машині, то і так свариться вже. Весь мокрий. Тут такі вони низенькі ялиночки. Ну красиво, дуже красиво, друзі. Грибів просто різних. Ось білого поки не знайшов. Ну я її далеко бігати не буду. Але так і свинушки бачу тонкої до хіріща. Мухомори, маслят багато. Таке, друзі, ще чуть зараз пробіжуся. Ну дуже красиво, друзі, просто краса неймовірна. Карпати це Карпати, друзі. Ой, краса.